Дональд Трамп заговорив про завершення війни в Україні і теплі стосунки з Путіним. Президент Сполучених Штатів переконаний, що війна між Україною та Росією неминуче буде врегульована.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Війна між Україною та Росією неминуче буде врегульована. Теплі стосунки з російським лідером Володимиром Путіним мали б привести до найпростішого її завершення. Про це заявляє президент Сполучених Штатів Дональд Трамп на саміті керівників країн АТЕС. Ми завершили 8 конфліктів. Єдиний, що поки що не врегульований, це Росія та Україна, заявив він. Трамп додав, що незважаючи на складнощі, війна завершиться. Я думав, з цим буде найпростіше. Через мої теплі стосунки з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним виявилося не все так просто, але все одно це буде зроблено, наголосив президент Сполучених Штатів. Також Трамп вкотре заявив, що припиняти війну йому допомагає торгівля. За 8 місяців ми зробили 8 угод про завершення воєн. Я думаю, інше теж вийде. Я дійсно так вважаю. Я думав, що це буде одне з найлегших. Хто б міг подумати, що ми установили мир на Близькому Сході, але не в Росії та Україні, додав він. Військовий аналітик та ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман вважає, що війна між Росією та Україною, ймовірно, триватиме щонайменше до кінця нинішнього року. На його думку, ресурси Росії дозволяють вести бойові дії до літа 2026 року. Я вважаю, що активні бойові дії можуть завершитися у середині наступного року. Водночас існує невелика ймовірність, що перемир'я буде досягнуто вже цього року, зазначив експерт. Як повідомляв президент Зеленський, Трамп визнав єдиним прийнятним для України компромісом зупинку бойових дій по нинішній лінії фронту. На позицію президента Сполучених Штатів вплинули удари Росії по Харкову, безуспішність Путіна на фронті та деструктивні заяви з Москви. Після випробування російської ракети «Буревісник» Трамп закликав Путіна зосередитися на завершенні війни в Україні замість ракетних запусків. Він також нагадав про ядерну зброю Сполучених Штатів, зокрема потужні підводні човни біля російського узбережжя.